Ініціативи першої леді України Олени Зеленської, яка наголошує: ми вже давно визначили для себе, що найголовніше в державі – це людина. Філософією держави має бути людиноцентричність, а для цього людині треба дати всі можливості. Сьогодні важливо враховувати зміни, які відбуваються щодня. Тому паралельно з друкованим довідником розвивається електронна його версія.
Наші міста мають стати дружніми для кожного. Разом посилання. Ініціюй зміни, бо кожен маленький крок – це шлях до безбар'єрності.
Зовнішнього ворога. А ми долаємо внутрішні бар'єри, фізичні і ментальні.
Шановні друзі, доброго дня. Всі ми розуміємо, що безбар'єрність – це філософія, філософія рівних можливостей. От, і це насправді дуже важливе питання. І всі ми займаємося, як і ми, як орган виконавчої гілки влади, місцеве самоврядування, от всі волонтери і загальна спільнота нашої держави. От, дуже важлива ініціатива першої леді Олени Зеленської в цьому питанні, тому що ми всі розуміємо, на якому рівні це питання визнано важливим. До початку вторгнення рашистів до нашої країни зрозуміло, що в Криворізькому районі, а Криворізький район – це 15 громад, це Криворізька міська територіальна громада, Апостолівська міська, Зеленодольська, отже, селищні, сільські ради. Проводилась робота в цьому напрямку, але зрозуміло, що не вдалося зробити те, що планувалося. Але війна, звичайно, внесла свої корективи, але ми і надалі будемо працювати в цьому напрямку. От, будемо створювати безбар'єрний простір в Україні, будемо працювати разом з вами. От дуже важливо, що ми всі разом сьогодні зібрались, і це буде не декларація, це буде стратегія розвитку і створення безбар'єрного простору на території Криворізького району і нашої держави до 2030 року. Дуже багато планів, дуже багато стратегічних напрямків, тому що ми розуміємо, що буде відновлення України, і в рамках відновлення України будуть як архітектурні напрямки, що сьогодні вказали колеги на рівні держави, так будуть і напрямки, які ми будемо працювати разом з вами в соціальних сферах, тому що безбар'єрність – це і спілкування, безбар'єрність – це і наше з вами прагнення, щоб ми всі були рівні, тому що ми різні, але рівні. От, і в рамках цього керівником нашої районної військової адміністрації підписана декларація про стратегію розвитку нашого Криворізького району в планах побудування безбар'єрного простору. Тому вручаю цю декларацію, будемо працювати разом. Дуже дякую, що ми з вами.
Декларацію дуже дякую.
Тому що це просвітницька наука робота, над якою працюють органи влади. Мені дуже приємно бачити моїх друзів і моїх друзів по-справжньому, це керівників громадських організацій і членів громадських організацій. Це наші однодумці на території нашого міста. Ми співпрацювали дуже плідно і не один рік на практиці, не тільки теоретично, на паперах. І всі пропозиції громадських організацій у нашому місті, вони розглядаються.
Нових автобусів, 10 нових низькопільних автобусів. І ми їх очікуємо вже цього року. Якщо все буде добре, програма вже йде, програма закупівлі триває, це будуть низькопольні автобуси, вони будуть у нас в місті. Який маршрут, куди ми їх плануємо поставити, я поки вам не буду казати, але це буде зручний маршрут між такими соціально значущими ділянками в нашому місті. Я думаю, це буде дуже зручно. Тому дуже хочеться, щоб це було скоріше. Потім є ще таке нововведення, у нас скоро з'явиться мобільний додаток, у якому кожен мешканець нашого міста може подивитися рух транспорту. Тобто
І робимо все для того в межах наших повноважень, щоб вирішити це питання осіб з інвалідністю. Вони з радістю приходять до нас, з радістю ми виконуємо їхні всі побажання, їхні пропозиції, їхні заходи і пропозиції враховуємо в нашій роботі. І я дуже надіюся і надіюся, що ми будемо працювати плідно в цей час, тяжкий такий для нас час, і в час, коли ми підемо до мирного нашого, до миру і будемо вирішувати всі-всі їхні питання, намагатимося.
Питання наступне щодо транспорту. У комунальному транспорті відсутня зовнішня озвучка, тобто динаміки, через які мають транслюватись номер, за яким слідує цей транспорт, номер маршруту, власне. І, по-друге, питання щодо динаміків, які встановлені всередині транспорту, вони або не працюють, або водії максимально прикручують звук так, що взагалі навіть впритул знаходиться коло цих динаміків і нічого взагалі не чутно, або вони працюють некоректно. Тобто у мене було неодноразово, що я виходила не на тій зупинці, тому що цей динамік некоректно транслював, ну, власне, назву зупинки. Ну і також стосовно поведінки водіїв, неодноразово особисто я теж писала в наш контакт-центр, що некоректно себе ведуть. Було, що я особисто підходила до водіїв, просила увімкнути динамік, на що отримувала, ну, тільки хамство у відповідь і все.
Взагалі, ну є тролейбуси, де озвучують, де я сьогодні їхала тролейбус 228, там дійсно сьогодні жодну зупинку не озвучували.
Це питання я собі запишу і обов'язково передам на комунальне підприємство міський тролейбус. Скажіть ще за трамвай, така проблема є?
Буває.
Буває. Тобто на трамвай теж треба буде передати. У мене тут до вас теж зустрічне питання, навіть не питання, а прохання. Якщо такі випадки виникають, то якщо можете, запишіть, будь ласка, номер транспортного засобу, в якому був неполадки, динамік чи водій був неадекватний. Будь ласка, і тоді нам передайте. Бо, знаєте, як буває, коли взагалі кажуть, там, от там, у транспорті не працює динамік. Ми даємо заявку потім на комунальне підприємство, який ставить новий номер. Чи автобусу, чи трамвай, чи
По транспорту я хотіла б сказати про те, що не те, що хамське відношення, просто ми всі люди. Ми повинні звертати на те, що водій також людина. Значить, про паркування автомобілів, які знаходяться приблизно до зупинки, вони не розуміють водії, ну, в кавичках, де їм зупинятися. Тому що повинно бути ограждено, або як там, я не водій, я не знаю. Нехтують цим і взагалі плюють на таких людей взагалі. Громадська зупинка, вона должна бути громадська зупинка, а не там сопровождатися там якимись іншими транспортними засобами, особливо це Сузгород і всі. Тому хочу звернути на те, що і тролейбуси, які повинні зупинятися, є людина з інвалідністю, немає, вона повинна зупинятися поблизу тротуарів. І про те, що як закупляється цей транспорт, ви таке вже, як кажуть, не одне, ми вже піднімали це питання, щоб запрошували громадські організації, представники громадських організацій для закупівлі.